Вітаю всіх любителів тундри, і ні, сьогодні ми не будемо говорити про оплот, тому що поки всі блогери з партнерками вже отримали його в оренду і повикатували сьогодні чи навіть ще вчора про нього відоси, я вимушений качати це все своїми руками, тому, на жаль, до оплота ще доволі таки далеко. Але це чудова можливість поговорити про Fuji, про той танк, на якому ви це все будете качати, ну і я, власне, теж. Тим більше, його перенесли по бойовому рейтингу ось зовсім недавно на одинадцять сім, а він так-то і на одинадцять три почував себе не самим найкращим чином. Ну а тепер ми вимушені грати постійно проти танків дванадцять нуль, маючи снаряди, які пробивають всього-навсього чотириста вісімдесят міліметрів броні, та ще й з відкрученим дамагом. Так що погнали в бій і подивимось, як же зараз почуває себе Fuji. Потрапили на анальне море. Снаряди у нас джі ем тридцять три, пробивають чотириста вісімдесят. Маємо близько тридцяти кобил на тонну, ну практично, да, тридцять кобил на тонну. Дуже швидко машинка їздить, дуже динамічна. А немає нормальної панорами, у нас дуже сильний початковий зум, є теплак, але він дуже такої дерьмової якості, ну, тим не менш, я думаю, якось ми ним користуватися будемо. Ну і, як на мене, найбільша проблема цього танку – це кути, вертикальні кути, не тільки вниз, а ще й нагору. Нагору у нас мінус десять, ой, мінус десять, плюс десять. Ну і вниз мінус шість. Є гідропневматична підвіска, яка дозволяє трохи підкоригувати це все діло, але, ну, ви ж розумієте, що в бою цим користуватися дуже і дуже незручно. Так, це у нас там що, льопік стоїть якийсь? До побачення, льопік. Угу, там китаєць якийсь. Ну, мені здається, ще раз виїжджати з цього напрямку мені не дуже хочеться, я би куди-небудь об'їхав. Одного ми прибили, ну і, власне, на цьому все. Автомат заряджання у нас у цьому танку установлений на чотири секунди перезарядки. Так, ка де дуже швидке, чотири секунди – це круто, але є у цього танку і недоліки. Подивіться на те, як розташований автомат заряджання, де е, у нас знаходиться боєукладка, все взаду. Броні у нас немає ніякої. Ну і через те, що броні немає, снаряди завжди у башту, якщо залітають, то це мінус боєукладка, це мінус автомат заряджання, це вигорання боєукладки і залишаєшся із нулем снарядів. І доводиться їхати на точку. Так, я тут не зможу висунутися так, щоб не задерлася гармата. Давайте трохи піднімемо жопу і опустимо морду ось таким чином. Для того, щоб мати можливість хоча б більш-менш якось пострілять. А де він є?
Ага. Ага. Ну і він мене теж помітив. Довго я спав. На жаль. Угу. Лови. Я тебе все одно впіймаю за сраку. Ну що, мінус два є, там вони ще хтось по мені намагається вкинуть. Угу, угу, угу. Ну давай, намагайся. Якби ж я його, блін, бачив. Але поки що абсолютно ніяким чином його не видно. Чи його вбили взагалі? У нас центр просів, а просіла. Блін, все просіло кругом. Мене хтось опромінював. Так, мене опромінювали, надо дати дими. І звалити нафіг. Того що зараз мені сто відсотків залетить якийсь Hellfire. Або щось типу того. А, так там. А, я поняв. Я поняв. А зеніток у нас немає, да? Ніхто не може постріляти в гелікоптер. Ну і я теж із своєї гармати постріляти по гелікоптеру не зможу, того що... А, бачите, да? В мене гармата не піднімається. Ну, треба знову коригувати це все діло підвіскою, але мені, чесно кажучи, не хочеться цим займатися, того що це все дуже довго, нудно і незручно. Знов мене опромінює цей гелікоптер. Боже, як ти мене задрав, треба в місто заховатися. О. Ну і все, автомат заряджання відвалився. Його збили? Так, його збили. Чудово. Якимось чудом не вигоріла боєукладка. От зазвичай, коли отак залітає в автомат заряджання, це, як правило, вигорання Б К до нуля снарядів. Ну, всього-навсього двох я навоював, на жаль. Хотілося б більше, ну, бій ще не закінчився, подивимось, що воно буде далі тут. Я так розумію, ми можемо зараз собі дозволити ось тут проскочити плюс-мінус. Це наш Type дев'яносто тут теж катається справа. А наших тут доволі швидко, я бачу, вибивають. Мені це не подобається. Опа. Двигун. Ага, і я не встиг перезарядитися. Ай, я зробив фатальну помилку, я виїхав іще раз тоді, коли він цього очікував, і не треба було це робити. Давайте візьмемо дублер. Я понадіявся, що встигну перезарядитися, чи що він не дуже зрозуміє, звідки йому залетіло. Ну да, да, понадіявся, ага. Ну, тим не менш, я йому там двигун вибив, він там якийсь час постоїть на ремонті, хай собі стоїть. Може, його зараз взагалі доб'ють. Панцирь вбиває С Т Р В сто двадцять два Б плюс. Що, вибачте?
Я щось, видно, не розумію в цьому житті, як це відбулося взагалі, як таке можливо. <laughs> Угу. Асіст. Окей. Слухайте, я б хотів залетіти на точку. Зараз будемо щось пробувати якось це все захоплювати. Давай теж опустимо морду трохи. Так, точка захоплена, чудово. Ну, поїхали. Чесно кажучи, якось дуже глибоко і не хочеться заїжджати, хоча з іншого боку, їх лишилось таке ніби навіть менше, ніж нас. Хтось тут задимив. Угу, це ворог догорає стоїть. О! А воно інвульне. І ця штука мене може вбити, до речі. Та й де він дівсь? О боже, його не видно було. До речі, да, танк доволі низький, і через це часто бувають ситуації, коли ти висовуєшся із-за схилу якогось, а ти сам стріляти не можеш. Ух ти, пішли ракети. Ти сам стріляти не можеш, а тебе чудово видно в цей час. Це не дуже приємно. Це все мертве. Я дуже хочу вбити цю зенітку. Ну, дуже хочу. От прям хочу. На. Ще фрагу копілку. Тє, влучення, поняв. Ну що там, три фраги, два асісти, захоплення точки, не вау, які результати, але, ну, типу, сойдет, як то кажуть. Ну він же інвульний. Інвульний. Блін, ну і ще й зенітка з'явилась. Ну, до речі, да, два ес шість, там всякі тунгуски е, нас спокійно вбивають. Тому що броні у нас немає абсолютно ніякої. Вилітати на ем к'ю один на дроні вже немає сенсу. Погнали наступний бій. Йопта, червоні піски! Оце жесть! Я тисячу років не потрапляв на цей шмат лайна. А, ну, ладно, давайте спробуємо. Ну, коротше, як ви могли бачити, Fuji, в принципі, танк грабельний. Фраги на ньому робити можна. Іноді навіть будете робити багато фрагів, тому що якщо вдалося там групу противників підловити, да, десь неочікувано, і автомат заряджання на чотири секунди вам дозволить швидко їх перещолкать. Але живучості нема, кутів немає, прицілу нормального немає, теплака нормального немає, пробиття часто не вистачає. І це все перенесли на одинадцять сім з якогось біса.
З якого, чесно кажучи, не дуже зрозуміло, того що навіть на одинадцять три він почував себе не самим ідеальним чином. Ну, перенесли і ладно, видно, по серверу статистика показала, що занадто нагибає. Ну, що ж. Скіловики понабивали статку на ньому і тепер на ньому ніхто нормально не може грати. Ну, як, грається, звісно, але все-таки гірше, ніж було, як не крути. Будь-яке підвищення бойових рейтингів завжди негативно сказується на техніці, яка б вона імбова не була. Так, опустили морду. Ну, давай щось подивимося, якось тут повиглядаємо. Я не знаю, на цій карті навіть не розумію, а куди мені дивитися, щоб, щоб побачити собі когось. Ось один фуджик уже погрався. Ага, рикошет. Десь там тільки що мене опромінювали. Це ж я, виходить, якраз дивлюся на їхню респу плюс-мінус, да? Ну да, виходить так. Боже, яка унила карта. Серйозно, це прям дуже боляче грати. Добре, хоч не прадіж, але прадіж хоча б ніби компактніший, ніж оце. Так, здається, бачу собі ціль. О, танки зникають, прикольно. Йопта. Тут, виявляється, було більше дистанції, ніж я думав. Окей. Дай-ка я від'їду ось сюди. Якось отак. Ну і давайте поповнимо екіпаж. Того, що лишилося у нас тільки двоє. Арту закинем поки що. О, піді мною танк уже. Прикольно. Дуже весело. І там танки. Та ну це все, тут мої всі здохли. У мене команди нема. Влучення, поняв. Знову влучення. І цей на мене виїжджа, да? Стояти. Та боже, а дамаг ти отримуватимеш коли-небудь, ні? На. А, і ще один десь був. А, мене артою вбило. Мене вбило артою. От настільки Fuji незахищений, його навіть арта спокійно вбиває. Да.
Ну, Льопіка, на жаль, не добив, бо нема дамагу. Та й по вісімдесятці цій погано заходило. Ну, я вам казав, що дамаг на цьому ломі відкручений практично повністю. Ну, тим не менш, навіть такий результат для червоних пісків, мені здається, це окей, поїхали далі. Потрапили на Сінай, а в дупу списку на дванадцять нуль. Зараз буде боляче, нікого не будемо пробивати. Ну, тим не менш, поїхали. Ви знаєте, не дивлячись на велику кількість недоліків у Fuji, грається він, тим не менш, плюс-мінус нормально, якщо з холодною головою підходити до бою, не дуже зухвало кудись там лізти вперед, грати трошечки обережніше, ніж на всяких леопардах і тому подібному, то, в принципі, жити на цьому можна. Ну і, звісно ж, він вам буде і фармити, і прокачає вам усю техніку і так далі, це якби не проблема. Ну, тут питання комфорту просто-напросто. Для мене особисто Fuji не дуже комфортний танк. Я через це його ніколи дуже сильно не любив. Чогось він мені завжди здавався саме некомфортним. Ну от, ну що це нахер таке? Ну я ж... Да, і їхати я не міг. Ну от і все. А якби від третьої особи туди дивишся, танків немає, бо вони не в засвіті. Подякуємо Равлику за систему засвітів, як в картошці. Це дуже класно. Ну ладно, погнали ще раз. Я правда не розумію, якого біса у нас ця система засвітів забула. Причому, коли ввели новий античит, тоді проблема, ну скажімо так, дуже усугубилась, того що раніше це все не так відчувалося. От саме після вводу нового античита все й посипалось. Постійно танки з повітря з'являються. А, вон вони. На, тобі в казну, не біси мене. Ну, от вони там стоятимуть на... не знаю, це вони там де? Це вони на самому-самому краю карти від респи навпаки від'їхали ще глибше назад і заїхали на оцю херню, да? Чи як воно там? Ой, це прикол просто. Поїхали через це, проїдем. Я не збираюся з ними стояти, перестрілюватися мільйон років. Ну і от такі позиції існують на картах. Уже скільки років, блін. Суцільна маячня. Чую танк ось тут. Так. І цього встиг. Побачив якимось чудом. А що йому впаяли? По звуку таке ніби да. Таке ніби йому жахнули. Угу. Поняв? Ну і що ми оце з тобою будемо робити?
Зараз спробую об'їхати. Це все діло. Лови. Ось тут ще один. Чую його. Ага, побачив його, ось тут стоїть за каменем. М-м, у нас центр просів. Центр здох увесь. Так, а ті генії там до сих пір стоять, напевно, да? Ну і більше... Більше поки ніде нікого не видно. Да. Так і стоять. Дрочать. Ну, на тобі в паливний бак. Це просто прикол якийсь. Так, ось тут чую танк десь. От мені цікаво, ну скільки він там буде стояти? Весь бій? Ну, схоже, що весь бій. Я, чесно кажучи, в цьому бою, напевно, нічого вже не зроблю. Мені здається, це вже... Це вже злитий бій, того що, ну, виїхати звідси ми не можемо. Нема ніде більше союзників, ніхто не підтримає, ніхто не прикриє. І противників дуже багато. В центрі, на А. Ось, будь ласка. Заряджаючий, ясно. Ну, я не знаю, треба щось пробувати. А, стоп! У нас на це все не лишилось нікого. А, а тут то є противники. Ладно, хай ПСОха дивиться сюди. А я подивлюсь сюди. Так, я чую його ось тут. Закинули мені арту. От арти ми боїмося, до речі, треба від'їхати. Я чую танк. Якби я тільки ще за оцими бонсаями, блін, бачив щось. Хасл. Окей. Ну, хасл так хасл. Теж непогано. Ну, все-таки фраги ще в копілку, чому ні? Ох ти ж, йопта! Зараза! Стоїть. Ну ладно. Якимось чудом я пережив птури від цієї хризантеми, але глобально це вже нам не допоможе, мені здається. Опа. На тобі. На тобі ще. Щоб ще й перезарядка в тебе довга тепер була. Абрашка. Ну що, чотири фраги, два асісти. Абрашу теж накритували. Ну, погоду це нам не робить ніяк.
Так, вбиваємо це. О, ну да, там ще укашка виїхала. Ну ладно, ще фраг я встиг зробити. А, в цьому бою, мені здається, вже більше не навоювати ніяк. У нас абсолютно немає команди, вона вся відсутня. Ладно, давайте до висновків. Що я можу сказати в якості висновка по Fuji? В принципі, я став до нього відноситися трохи краще, ніж раніше, тому що раніше я його прям зовсім ненавидів. Зараз я все-таки ну, так більш терпимо до нього відношусь, не дивлячись на те, що його підняли по бойовому рейтингу, напевно, просто змінилося моє відношення до гри. У танка купа недоліків, прям купа. Необхідність постійно працювати гідропідвіскою – це незручно, панорами немає, немає гарного теплака, немає нормального пробиття. Вмираємо від арти, взагалі без проблем, броні не існує просто ніякої, прошивають нас усі абсолютно. Тільки коли трапляється якийсь вартандер момент, тільки тоді нас не вбивають з ваншоту, от як з хризантемою було, як вона мене не вбила, не знаю. Ну але при цьому танк може бути ефективним. Трошечки обережності, не дуже зухвало там кудись лізти, вивалюватися на когось мордою, ловити противників, які трохи відволіклися, і в принципі все буде окей. І звісно, цей танк, не дивлячись на те, що його понерфили бойовим рейтингом, все одно він все ще грається, він все ще робить фраги які-не-які і прокачає вам усю японську гілку, та ще й непогано фармить срібло. Так що сказати, що Fuji приємний, ні, але й що він прям зовсім кактус, теж ні. Він просто норм. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео. Бувайте!